Ірина Градовська та Денис Притула. Їх дует співає кавери на популярні українські хіти. Вони збирають тисячі переглядів у соціальних мережах та надають відомим пісням нове звучання. Про пісні, музику та творчість поговоримо на дивані. В гостях Ірина Градовська та Денис Притула. Ідіть до мене, радий вас бачити, Денис, Важкі, Ірина. Я отак от обережненько. Добрий день, радий вас бачити неймовірно.
Добрий день.
Ну, з Денисом ми начебто там вже спілкувалися на цьому місці, ти вже був, а Ірина в нас вперше.
Трохи знайомі.
Я як тільки побачив Ірину, сказав про те, що бачив її тільки на відосах та на фоточках в інстаграмчику та в Тіктоці.
В інстаграмі.
Тут в житті все ще краще. Є пропозиція.
Так.
Давайте на початку про ваш дует подивимось невеличке прев'ю, а вже після цього поспілкуємось. Давайте.
Добре.
Добре.
Ну тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Ірина Градовська – дівчина, яка дуже любить співати і співає душею. Не має музичної освіти, але вірить, що все ще попереду. Мріє про найкраще майбутнє для України та знає, що мрії здійснюються. Денис Притула – музика зараз сенс його життя, а гітара – майже продовження його самого. Коли вперше почув, як співає Ірина, одразу закохався в її ніжний тембр голосу та емоційне виконання його улюбленої пісні.
Музика, творчість, перегляди там 300 тисяч, 400 тисяч, 500 тисяч в Тіктоці, в соціальних мережах. Як ви до цього прийшли? Я давайте знову ж таки свою власну думку скажу. Адже я підписаний на Дениса, я підписаний на Ірині. Ви окремо дуже круто створюєте цікавий музичний контент, продукт, і ви зараз вдвох. Знову ж таки, можливо, банальне запитання, але хто кого знайшов? <laughs>
Я скажу, тому що це перший раз за весь час, що я роблю, це я знайшов, ну не знайшов, а я запросив. І не просто <laughs> запросив, затягнув. Тому що це було важко. І не тому, що Іра якась зірка чи ще, а тому, що вона навпаки. Вона каже: Як? Ну, навіщо? Навіщо? Чому ти хочеш, щоб я там заспівала в тебе? Я кажу, тому що мені дуже подобається, як ти співаєш. І було дуже важко, я запрошував і запрошував, і вона приїхала. <laughs>
І вона приїхала і зробила певні речі в рамках студії.
Так, вона зробила там кавери, які зараз набирають якусь неймовірну кількість переглядів. І
Ну, це круто, мені здається.
дуже дякуємо.
<laughs> Ірина, давайте про вас.
Ну,
Давайте про вас. Розкажіть мені трішки про себе.
так, ну давайте розпочнемо, напевно, з того, що я не маю музичної освіти. Перш за все, це дуже важливо, тому що я навчаюся в педагогічному, і так склалося історично, що я танцювала 10 років і хотіла далі танцювати, і не потрапила на хореографію, і випадково потрапила на дошкільну освіту. Ось, і я там навчаюсь, навчаюсь, все йде дуже просто в мене. І мені пише Денис, пише: "Привіт, там все дуже гарно, не хочеш приїхати?" Я кажу: "Ну, можна, можна", але це я все так несерйозно почала сприймати, що я навіть потім йому не писала. <laughs> Тобто, а він мені вдруге пише: "Ну що, ти приїдеш?" А я кажу: "А, ти чекаєш?" Він каже: "Ну так, я чекаю, поки ти мені скажеш дату". Я кажу: "Ну, можна там на якийсь час домовитись, я приїду". Я їду, думаю про те, Боже, що я йому буду співати? Він кожну нотку мою непроспівану буде чути. І все якось так. І потім ми записали перші два кавери наші. Я поїхала додому і думаю про те, що все.
На цьому співпраця.
Я на цьому все.
До побачення.
Так, і ну, так і склалось, що ми півроку не бачились десь, і, на жаль, розпочалась повномасштабна війна, і десь в березні ми зустрілись з Денисом, і перший кавер наш вийшов під час війни вже. Ось, ну і з того моменту ми якось так розвиваємось, розвиваємось, розвиваємось. І історично склалось так, що саме відоси зі мною потрапляють в рекомендації саме у Дениса в Тіктоці, але не в мене. <laughs> В мене?
А десь там я бачу, що там в когось там однакова кількість переглядів, щось таке, ні?
Ну, беруть, тобто без, ну, не кажуть нічого, беруть і перепащують в себе. І так, є дуже багато наших відосиків, які не тільки в нас залетіли, також на півмільйона більше. Є дівчина, яка знімає під наш голос свої відео, і в неї також відео там 300 тисяч переглядів набрало, так.
Ну, вам це, ну, норм? Чи хочете, щоб там десь про вас згадували в якості авторів?
Ну, ні, більшість, знаєте, якось Ірина вчора зайшла, і на одному із відео вона 600 коментарів. Вона каже, що з ними робити, як їм відповідати. Так, дуже багато людей саме нас там, ну, під нас там на одному відео 250 тіктоків сняли, і тому є, ну, якийсь такий продвиг для нас.
Ну, Ір, давайте ще про вас.
Ви виконавець, ви вокалістка. Але, як ви сказали на початку, без вищої освіти в цьому напрямку саме. Вас особисто це хвилює, те, що немає у вас вокальної освіти? Чи як для виконавиці для вас це не важливо? Вам важливо саме те, що скаже, наприклад, Денис, адже я його експертом в цьому питанні вважаю.
Ну, на даному етапі для мене важливо саме, що скаже мені Денис. Тобто навіть коли ми записуємо кавери, я вже чекаю, ось він вже там все зводить, все робить, і вже в кінцевому результаті я чекаю, що мені скаже саме Денис. Тобто, якщо Денис скаже, все добре, мені подобається, якщо воно не залетить, перш за все буду слухати я, це головне. Все, мені тоді спокійно, але в майбутньому я розумію, що, напевно, мені все ж таки потрібно буде навчатися цьому професійно, і навіть не тому, що потрібно, тому що я хочу. Але зараз я навчаюсь в педагогічному, і після вже цього я буду щось більш серйозно, скоріш за все, думати. Ну, бажання є, тому тільки вперед.
Якщо є бажання, є мрія, то все точно буде.
Звісно.
Давайте про ті відоси, які залітають. На ваш погляд, найбільше переглядів було на якому кавері, на якій композиції?
Є така пісня вийшла «Дівка норовлива». І ми так зробили кавер, Іра, да, заспівала цю «Дівку норовливу». І несподівано для нас воно набрало більше, ніж 500 тисяч переглядів. І причому і Facebook, і TikTok, і Instagram. Тобто дивишся там в Інстаграмі там, чи 5 тисяч, чи 8 тисяч лайків. І ти такий, звідки? Там, да. І пісня що мене більше всього вражає в Ірі, що коли вона співає пісні, їй вірять. От чому-то всі люди навіть почали писати щось типу, чим ви пишаєтесь, що ви норовлива? А я пишу, ну, якщо ви таке пишете, значить дуже хорошо зіграно, дуже хорошо заспівано, бо дівчина, ну, не така зовсім. Тобто вона дуже скромна. І ще залетіло <laughs> відео, пісня, яку знають усі. Мені подобається брати якусь відому пісню, американську, наприклад, і якусь відому пісню нашу, і поєднати.
Такий машапчик зробити, так?
Так. Я робив вже на Led Zeppelin «Дорога в небо» і «Два кольори», а також зараз я зробив Гаррі Мура і Віктора Павлика.
Угу. Ой, ну, Франко вище привіт передаємо.
Так, і це так, да. І відео залетіло таке, що зараз воно вже 500, да, Віктор Павлик два рази запостив, один раз наш відосик, а другий раз не наш.
І я бачу, що сам Віктор Павлік репостнув.
Ну, тобто заходиш до нього, а там ну, ця пісня, так.
І він залетів зараз вже більше, ніж 560 тисяч.
Ну, зараз наберемо до нього. Що це ви репостуєте?
Да, <laughs> репости чужих людей. Так, але і ми ще спробували, і дуже гарно виходить, просто брати пісні тих часів, там «Сіла птаха», «Чорнобривці», їх робить. І вони також дуже багато набирають переглядів, там майже там 280 чи 270 тисяч набрали «Сіла птаха», так.
Ну, десь так.
Тобто за останні 2 неділі ми зробили 6 каверів, і з них має 4 набрало. Ну, тобто, знаєте, там скільки, 70 тисяч, це вже там, кажеться, там
100, останній там 100 набрав.
100 тисяч.
180.
Ну, я не знаю.
Да, 180. І ми такі, і вже зараз, типа, я кажу, там відео набрало 18 тисяч всього там, може видалити, типа.
Та це вже мало для нас.
Це вже мало. Так, але ні, ну ми на саму, як Іра сказала, в першу чергу ми робимо, щоб подобалось нам. І ми не чекаємо, що вони залетять. Ну, нам дуже несподівано, що це є. Але в першу чергу це подобається нам.
Зрозумів. Щось там у нас падає, ну, буває таке. <laughs> Хотів ще запитати. Ось Денис сказав про те, що було 600 коментарів там під якимось відосом.
Так.
Про що ці були коментарі? Це була
Дуже цікаве питання.
Да.
підтримка чи там...
І о, все на світі.
<laughs>
А?
Ну, більша частина — це все ж таки підтримка, це хороші коментарі.
Так.
І десь відсотків 5 з усіх цих коментарів знайдуться саме ці диванні критики, які почнуть критикувати мій голос, мою освіту, що чути, що я там без освіти, наприклад, або, наприклад, пісня сумна, а дівчина пеститься на камеру.
А, отак.
А я думаю, ну вони ж мене не знають, ну чому вони вирішили, що я сижу?
Але хтось там пише знизу, що пише там дівчина, я маю вищу освіту, консерваторію закінчила, і саме вона передає всі правильні емоції. Те, що вона піднімає руку вверх, те, що вона щось показує, це вона. Це вона така є. Вона не грає, вона не намагається там щось. Це вона так бачить це. І там так. Є коментарі, ну, знаєте, як коментар. Це неймовірно, де це скачати? Це такий голос, краще оригінали. І слідом за ним. Цим голосом тільки корів розпугувати. І ти такий, да. І ти сидиш, так. Як Іра сказала, що ну, 90-95% це хорошо, але ці хейтери, ці критики диванні, це щось з чимось просто так.
Ну, слухайте, ну завжди є ті, хто там, кому не подобається, і хтось там, що типа, не дуже пишуть.
Всі, завжди.
Але, знову ж таки, якщо робити Створювати музику, то в першу чергу, щоб собі ж подобалося, ви розумієте?
Так, в першу чергу так.
Ну,
Так.
мені цікаво дізнатися, на ваш погляд, давай так, якщо ми там беремо якісь там рекомендації, взагалі там перегляди, просто мені цікаво дізнатися, ви ж створюєте музику і надаєте нове звучання.
Угу.
Вирогідність, те, що потраплять до греків треки сучасної української музики, чи ось ці, наприклад, як «Сіла птаха», на ваш погляд, де більше зараз, за якою музикою майбутнє, скажімо так?
Дивіться, це дуже, дуже по-різному. І я вже зрозумів, що треба, щоб було гарно і дуже з душею. І заходить все, і нове, і старе. Тому що ну, «Дівка норовлива» — це геть, ну, це ось їй там 2 місяці. Але вона залетіла. А «Сіла птаха» цієї пісні вже років та років, вона також залетіла. Тому я зрозумів, і навіть в чому сенс? Неважливо, як ви це записали. Круто на мікрофони, зняли там чи десь записали просто ну, на лавочці. Якщо це зроблено гарно, заспівано так, що воно бере душа, ну, то воно зайде. Тому нема такого там нове, не нове. Ну, робимо.
Ну, а Ірі, що вам, Іра, подобається більше співати? Пісні, які перевірені часом, чи хіти сьогодення?
Ну, сьогодення хіти — це, напевно, ті, що мені прям дуже подобаються. А взагалі, частіше за все, ми співаємо вже якісь пісні такі того часу. І саме цікаве те, що я ж розпочинала там з такого легенького акустика, і Денис мене потроху затягує в рок.
Так, коли,
І ми
А
да,
починаємо співати рок.
чого ні?
я рокер, я металіст, навіть не рокер, я дуже важку музику слухаю. І те, що я роблю, це така маленька така щепоточка мого металу, мого внутрішнього. <laughs> Я дуже важку музику слухаю. І знаєте, от не знаю, чому самій Ірі це достається, <laughs> ця доля, і так, давай заспіваємо в рокі. А вона рок не любить. Тобто вона раніше там Рамштайн, вона так дивилась на нього, та що це таке? Це що то гуде, шипить там. І от, да. І от ми почали робити рокові аранжировки. До речі, більшість наших рокових аранжировок зайшло. І Іра співає рок. І вона така тендітна. І тут ми виявили в неї, от, що вона може так дуже гучно і дуже так красиво направляти свій голос. І це для мене відкриття. Дуже несподівано.
Просто я нещодавно згадую ситуацію, коли моїй Лізі, ну, якій там 8 років, запропонували заспівати Мерліна Менсона. <laughs>
<laughs> Так.
Ну, типу, я говорю, давай там спробуємо. Ну, Мерлін Менсон, дівчину, якій там 8 років, на той момент взагалі було, мені здається, 7.
Ну да. Люди дуже таке люблять, до речі.
Ну, Іра не така. Іра <laughs> не така.
Ні.
Ірі можна і Менсона співати, так?
Ну, вона навіть так. Ми там зараз репетирували, сиділи в гримерці такий роковий кавер, і якщо все буде добре, то сьогодні його зробимо. <laughs> І це вже все, вже роки, да.
Подивіться на погляд Ірини.
Я не планувала, але, напевно, прийдеться.
Ну, слухайте, мені здається, що наш ефір, він додасть гарних емоцій, чому б і ні. А давайте ще відоси відосами – це добре.
Так.
Чи є зараз у вас можливість в вашому дуеті на якихось живих майданчиках працювати, співати, виконувати ваші пісні? Є така можливість зараз чи ні?
Ну, ми зараз до цього йдемо потихесеньку. Ми зробили вже багато програми. І це зараз наразі, ну, я маю вже просто купу музикантів, які мене оточують, і вони дуже цього хочуть, щоб ми вже зараз зробили от саме такий рок-концерт оцих старих пісень, і тому буде. Ми скільки? Ми з тобою грали, так, на людях, ну, 2 чи 3.
3 рази точно.
Три рази точно ми грали. Так, був великий концерт від Водосковки, і Іра там співала і отримала дуже велику підтримку. Тобто, скільки людей в залі співало з нею, це для мене було зовсім так приємно.
Слухайте, ну ви кажете про те, що рок-концерт. У нас попереду День прапора, День Незалежності України. Можливо, якийсь там концерт лупануть саме української музики з нагоди Дня Незалежності.
Ну, української музики так. Саме, ну, якщо буде концерт, ну, на жаль,
Просто мені цікаво, ну...
ми вже не вспіємо до 24-го.
Так а що там, ну, сьогодні яке?
Да, пішли рубашить, да.
Там що там, наливай зараз зробимо.
Так, 3 дня. Да. Але так, якщо ми будемо робити тільки українською, тільки українські пісні і тільки їх.
Слухайте, ну я хочу, щоб таке щось відбувалося. Тому, коротше кажучи, якщо там щось буде потрібно, давайте там будемо вже знімати. Просто, ну, на мій погляд, якщо люди, музиканти, вони профі і вони мають певний репертуар і знають, як грати ті чи інші і співати композиції, ти що там зібрали, тому нателефонував, що ти за пісню співаєш?
Ну так.
Пик-пик-пик-пик-пик. І у вас там концерт на 15 номерів буде норм. Ну, типу, я думаю, що це ж не потрібно там робити щось неймовірне. Зібралися, знову ж таки, якийсь збір на ЗСУ.
Але ми хочемо не ну, щоб це було так.
А ви хочете, щоб була двіжуха? Ну, я зрозумів.
Ну, не то, що двіжуха, а якось хочеться рівень, тому що ну, можна з гітарою, з акустикою, це зовсім не проблема, але хочеться, тому що дуже в нас багато в Кривому Розі, дуже талановитих музикантів, барабанщики, бас-гітарісти. Мене там, ну, мене оточує, мене барабанщик, мій друг, він неймовірний. Потім є дівчина-басистка, яка зараз навчається в муз нашому універі, і вона також неймовірна. І я планую от зібрати цих людей і зробити щось неймовірне.
Ну, да, тоді запрошуйте наш телеканал, запрошуйте мене, якісь там відмічайте мене в сторісах, кидайте мені якісь там двіжухи, будемо один одного підтримувати.
Добре, добре, обов'язково.
Адже, ну, якщо це ще буде, ну, наприклад, там в рамках якогось благодійного збору, я взагалі це підтримую на 100%, тому що це зараз важливо. Я розумію, до мене кожного дня хтось щось там телефонує, там якісь приціли потрібні, щоб збивали дрони.
Так, дуже важливо.
Я розумію, що ну, що ми нещодавно планували концерт в п'ятницю, фіганув дощ на весь день.
Угу.
І ми такі, чуваки, кажу, давайте трішки пізніше. Ну, тому що там суми такі, що ми, типу, в одного зібрати не дуже просто.
Угу.
Слухайте, я вам дуже вдячний за цей ефір. В нас є гітара там чи <laughs> не бачу.
Я також. Так.
Ой, зараз гітара є.
Є, гітара є.
Якщо гітара є, то я впевнений в тому, що якщо є гітара, це знову ж таки, повертаючись до розповіді про Віктора Павліка, який поставив тут гітару, і потім її було неможливо забрати у нього, і він там співав все, що тільки було.
Гітара завжди зі мною. <laughs> Так.
Я хочу, щоб ви також щось заспівали. Якщо така можливість є, друзі, Ірина Градовська, Денис Притула, Диван Культфронт, зіграйте нам щось, будь ласка.
Добре.
Готуйтеся. Дякую всім, друзі. Побачимось дуже скоро на дивані. Це телеканал Рудана. До зустрічі.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене як бігуді, я закритими очима знайду ти мій двір. Бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір. Бо де би не була, не забуду дім. Де би не носило скофа по чужим краям, я вертатимусь додому по дорогам і полям. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір. Бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір. Бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Дякуємо!
Дякуємо!